Всім привіт! Це клуб Хвостика. У мене на ручках неймовірно крихітна маленька дівчинка. А, крихітна вона за розміром, тому хто шукає квартирну собачку, мріє подарувати дім, а, але хоче, щоб виросла вона невеличкою, то це якраз неймовірно крутий варіант. Кейсі приблизно вже п'ять місяців, можливо, навіть більше. В неї вже змінилися зубки, тобто п'ять-шість, і вона ось така мініатюрна, зовсім зовсім малесенька, малесенька. А вона вже оброблена, вакцинована. Історія Кейсі дуже цікава. Місце, де ми годуємо дуже давно собак. А ми з того місця дуже багато собачок прилаштували. Вона була ще в два рази меншою, а, бігала прямо по дорозі, їх закрили на промзоні в цьому вольєрі. Тому телефонуйте, приїжджайте знайомитися з цією неймовірною дівчинкою. Вона обов'язково зачарує вас. Кейсі чекає, робіть репости або забирайте її в сім'ю.